У мене два питання по просуванню, що стосується саме прому. Знайшов класний товар, на який є трафік і немає конкуренції по високочастотним запитам. Це класно. Сьогодні мав вже його просувати, давати промокомісію, але сьогодні побачив, що високочастотний запит буває в Гуглі. Я ж перевіряв на промі, а тут Google дивлюся, промо немає сайту цього на першій сторінці в Гуглі. У мене питання, чи варто його просувати, якщо немає в Гуглі?
Так.
Там є всі. Розетка, OLX, хто завгодно, всі є, а прому прям немає сайту. Люди ж з Гугла переходять.
Ну, давай будемо розбиратися більш точково, де ти бажаєш продавати. Якщо ти бажаєш брати трафік на свій артикул зовнішнього ресурсу, там Google, Instagram, TikTok, блогер, YouTube, це, звичайно, бажано мати там вже якусь присутність, щоб ми бачили, що є вже пром, він відливає туди свій фід з мерчант-центру, ну і воно все працює, і ти просто додаєш свої картки, також працює. Але на маркетплейсах ми з тобою спочатку розуміємо, що наша основна когорта покупців – це саме з боку каталогу прому, тобто з боку з наших маркетплейсів покупців. Тому нам взагалі по барабану, є цей фід чи немає. Навпаки, навіть скажу. Ми беремо, у нас є, наприклад, 4 магазини на промо. Два ми заливаємо на пром саме от максимально SEO-шимо, пошукові запити, дві мови, бум-бум, там все супер, саме закупні компанії полетіли. А два у нас магазини є лише для зовнішнього трафіку, де ми не сплачуємо, оскільки у нас є окремий домен, не сплачуємо промо ні копієчки, нас це дуже влаштовує. Але там нормальний функціонал, є промоплата, чого немає на звичайних сайтах, наприклад, на Хорошопі немає такої опції, а тут є. Коротше, ну нібито класно, да? Аналізуючи цю інформацію, ми думаємо, ні, нам потрібно Google окремо розповідати, розривати свій фід, тобто розвивати там свої рекламні кампанії. Ну, ти знайомий з клубом, ти розумієш, що у нас є окремі там і інформації, як це з Google працювати, з маркетплейсом працювати. Тому не звертай на це увагу, головне, щоб у тебе було або маленька конкуренція з боку інших селерів сторонніх, значить, на маркетплейсі Пром, це перший момент. Або навіть якщо там є якась конкуренція, але у тебе унікальний товар, або класна комплектація, або ти там заморочився якось так, що конкуренти не заморочилися, тоді, звичайно, ти залітаєш аж бігом. Дуже важливо, ти можеш просто взяти або сервіс, є такий сервіс Sales Trend, має назву, можливо, там чув про нього, або просто візуально, без всяких там софтів, ні копійки не сплачуючи, просто заходиш і дивишся на топові картки, скільки там є на сьогодні продажів. Ти бачиш 20 плюс, 200 плюс або 2000 плюс. І ти вже розумієш, о, папа, ну 2000 плюс – це щось цікавеньке, можливо. Ми не знаємо, за який час це було зроблено. Можливо, це, знаєш, 2000 збиралося 7 років. Ми не знаємо. Але тим паче ми бачимо, що ємкість категорії є, можна залітати, да, з унікальним товаром. Тому на Google взагалі не дивись, дивись конкретно на пром, на ту кон'юнктуру, яка там є. От дуже цікавий такий у нас був кейс. Багато селерів, які там, знаєш, вони дуже успішні в розетці, заходять на пром, а там жорстка конкуренція, немає ФОПів, всі там по дропу, коротше, зовсім інша кон'юнктура. І всі такі, знаєш, о, пф, не так все сталося, як гадалося. Далі думають, окей, залью з промо фід на Google, буду там рекламувати. Заходять туди, а там взагалі інша кон'юнктура, інші конкуренти. Тобто на розетці одні конкуренти, на промі інші, на Google три, на треті.
Так.
І це так воно і є, розумієш? Ми розуміємо, що Заходимо на розетку, бачимо там, да, є розетка, але є і інші конкуренти, які торгують там в нормальному чекі, є дохід, все окей. Тільки цей товар завантажимо на Google, там рубілово йде таке, що там бачиш, ну, не все залітає. Коротше, отака історія. Давай, доки у тебе було таке коротеньке питання, ще одне, якщо є у тебе, давай.
Да, останнє питання. На розетці, наскільки я знаю, там буквально кормляться ключі комісію, прям по словам. На промі така сама історія абсолютно, чи мені казали, що просто якщо на картку, неважливо на які слова, то воно просувається везде.
Знаєш, давай з тобою від зворотнього підемо.
Чи я не правий?
Якщо б воно було неважливо, ці ключі, і ми не годували саме ключі, тоді б ця картка у тебе була в топі по будь-якому запиту. От береш там велосипед, велосипед дитячий, велосипед для дітей, і ти, коротше, був би всюди перший, тому що ти ж, ну, нібито по цій ідеї нагодував картку, тобто артикул, свій код. Але так воно по всьому світі не працює.
Мгм.
Ми розуміємо, що є Allegro, є Amazon, є там Trendyol, є Розетка, є Пром, і всюди однакові алгоритми. Ми годуємо саме ключі. Це такий лайфхак для тих, хто взагалі не в темі і не розуміє, про що йде мова. Денис в темі, він розуміє. Просто майте на увазі, що коли ми робимо будь-які просувні кампанії, або вам покупці купують ваш товар, і ви сплачуєте комісію маркетплейсу, тобто все легально, все супер. Навіть в такому випадку від того, по якому ключу знайшов ваш товар ваш покупець, і буде просування вашого товару через 7 днів або 10 днів, в залежності від ємкості категорії. Тому ми розуміємо, що так воно не працює. Знаєш, якщо просто давай будемо просувати велосипеди. <laughs> Ні, так, ти береш конкретно велосипед, там для дітей, там або резина така-то, або там, знаєш, там для там, дівчат, там рожеві такі велосипеди, які тоді і поїхали. Коротше, тільки так, да. І Пром, Розетка, і Amazon однакова історія. Я тобі навіть більше скажу, дивись, коли запускаєш PPC рекламу на закордонних маркетплейсах, наприклад, Allegro там або Amazon, ти запускаєш конкретно на ці ключі запити, і ти видаєшся саме по цим ключам, і це підтверджує цю історію, і маркетплейси це, звичайно, не приховують, ну, крім українських маркетплейсів, коли там немає аналітики, там фіг поймеш, да?
Мгм.
А за кордоном є сервіси, ми чітко бачимо, хто скільки продає, яка ємкость у кого, з ким ми бодаємося, взагалі, яка там скільки грошей плаває на сьогодні там в якійсь категорії. Дуже зручно. Тому годуємо ключі однозначно. Саме тому ти десь в топі, а десь не в топі, а інші 4 літери.
Все.
Ну, а якщо ти шукаєш ще більше інформації про українські маркетплейси, то більше інфо, як завжди, є в безкоштовному телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.